Стамбул, другий раунд. Обличчям до обличчя. Українська та російська делегації прибули на нові переговори. Обидві сторони з документами. Але лише українська показала свій. Зустріч друга за три роки. Перша закінчилася масштабним обміном полоненими. Цього разу йдеться про припинення вогню. Чи можлива угода, якщо одна сторона грає відкрито, а інша, як завжди? З'ясуємо разом. Ви на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. Українська делегація вже в Стамбулі. Це підтвердив речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий. Переговори мають початися у другій половині дня. Склад делегації затвердив особисто президент Володимир Зеленський. Очолює групу міністр оборони Рустем Умєров. У складі представники Генерального штабу, Служби безпеки України, Головного управління розвідки, Міністерства закордонних справ та Офісу президента. Це найвищий рівень. З російського боку та ж команда. Її привіз помічник Путіна Володимир Мединський. Він же очолює переговори, з ним представники Міністерства оборони, зовнішньої розвідки і Генштабу Росії. Росіяни не показали свого меморандуму заздалегідь. А от Київ діє відкрито. Українська сторона передала офіційний документ ще до початку зустрічі українською та англійською мовами. Мединський заявив, що труднощів із перекладом не виникло, його ключові пункти такі: повне припинення вогню на суші, в повітрі та на морі, щонайменше на тридцять днів, обмін всіх полонених на всіх, повернення депортованих та викрадених українців, міжнародні гарантії безпеки, право України рухатися до Європейського Союзу та Північно-Атлантичного альянсу. Окупацію з дві тисячі чотирнадцятого року не визнаємо. Питання територій лише після повного припинення вогню. Російські заморожені активи або на відновлення України, або як репарації. Фінальний договір тільки після зустрічі лідерів. Що привезла Росія? Офіційно – нічого. Неформально – старі вимоги. Як повідомляє Reuters, російський документ містить такі пункти. Відмова України від курсу на вступ до Північно-Атлантичного альянсу, нейтральний статус, вимога до України домагатися скасування санкцій проти Росії, гарантії для так званих російськомовних громадян. Журналісти також передають, якщо Москва не доб'ється цих умов, Путін може спробувати розширити бойові дії, щоб змусити Україну і Захід піти на поступки. Київ бачить чіткий шлях. Наступні кроки – погодження режиму припинення вогню, моніторинг, технічні умови, формат. Далі – зустріч лідерів і підписання остаточного мирного договору. Володимир Зеленський заявив: «Ми пропонуємо припинення вогню і раціональні кроки до надійного миру». За кулісами – велика політика. У Стамбулі працюватимуть також радники з національної безпеки Сполучених Штатів, Німеччини, Франції та Великої Британії. Вони матимуть окремі зустрічі з українською і російською делегаціями. За словами Кіта Келлога, спеціального представника президента Трампа, цей раунд має дати результат. Інакше Сполучені Штати розглядають можливість вийти з переговорного процесу. На тлі переговорів – меседж із Києва.
Після нещодавньої успішної операції Служби безпеки України зі знищення російської авіації заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця написав у соцмережах: «Карти в нас є». Це от відповідь на слова Дональда Трампа, що Зеленський не має карт у війні. Попередній раунд відбувся шістнадцятого травня. Тоді досягли головного масштабного обміну полоненими. Формат тисяча на тисячу у три етапи відбувся з двадцять третього до двадцять п'ятого травня. Сьогодні у Стамбулі вирішується більше, ніж просто припинити стріляти. Це тест на чесність, на силу і на перспективу миру. Чи вийде домовитись із тим, хто приходить без конструктиву, а лише з амбіціями? Друзі, пишіть свої думки в коментарях та підписуйтеся на канал. Росія тягне час. США ще думають. На фронті нові штурми. Мир під питанням. Чому Москва говорить про переговори, але не приносить навіть меморандуму? Коли США нарешті вдарять санкціями по Кремлю і чи захистить нас дипломатія? Із Лондона заговорили про українську ядерку. Про що йдеться? Це канал «Сей час». Підпишіться і починаємо. Росія озвучує ідею переговорів, але не надає жодних чітких пропозицій. Про це тридцять першого травня прямо сказав президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Немає чіткої інформації, з чим росіяни збираються в Стамбул. У нас немає, у Туреччини немає, у Сполучених Штатів також немає, як і в інших партнерів. І додає, поки це виглядає не дуже серйозно. Ми із цього приводу вчора говорили з президентом Туреччини Ердоганом. Звісно, всі у світі хочуть, щоб дипломатія запрацювала і щоб було реально припинення вогню. Всі хочуть, щоб Росія припинила гратися з дипломатією і закінчувала війну. Всі хочуть серйозного миру, і Росія повинна на це піти. Україна свою адженду вже дала, але відповіді немає. Натомість – атаки. Замість дипломатії – наступи на фронті й удари по цивільних. Поки що бачимо тільки нові російські удари та нові російські штурми, наголосив Зеленський. Президент уточнив, найзапекліші бої зараз на Покровському, Лиманському та Куп'янському напрямках. За словами Зеленського, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський доповів, ситуація на фронті залишається непростою, фіксується збільшена російська активність. Українські війська тим часом продовжують Курську операцію, яка стримує значну кількість російських сил від просування вглиб України. Війна має виходити на територію Росії туди, звідки вона й прийшла, підкреслив президент. Тим часом маємо заяви із США. Речниця Державного департаменту Темі Брюс в ефірі Fox News заявила, що президент Дональд Трамп та держсекретар Марко Рубіо серйозно ставляться до переговорного процесу і приймуть рішення протягом двох тижнів. Це не буде тривати місяцями чи роками. Ми маємо стандарти і орієнтири, заявила Брюс. Вона також додала, що Трамп сповнений надії, але налаштований рішуче, особливо після розчарування поведінкою Путіна. Президент дуже відвертий щодо того, що він відчуває. Є нові часові рамки, коли ми дізнаємось, чи сторони серйозні. Однак журналісти справедливо нагадують, цей двотижневий термін озвучувався раніше, неодноразово. Брюс запевнила, він не рухається. Рухаємось далі.
Помилки минулого. Із С Ш А визнають провал дві тисячі чотирнадцятого року. На форумі Black Sea Security Forum в Одесі колишній держсекретар С Ш А Майк Помпео прямо визнав: С Ш А зробили недостатньо, щоб зупинити Росію у дві тисячі чотирнадцятому році. Він сказав, що Вашингтон не зміг стримати диктатора Путіна ні тоді, ні у дві тисячі двадцять другому році. Мені жаль, що не було зроблено більше, С Ш А повинні допомогти Україні повернути стабільність. Помпео також підкреслив, що повертатись до російського газу не можна, навіть якщо Путін раптово припинить вогонь, С Ш А не залишать Україну, зазначив він. На тому ж форумі виступив британський відставний полковник Річард Кемп. Його слова резонансні. Британія має допомогти Україні розробити власну ядерну зброю. Кемп вважає, що укладена між Україною та Великою Британією угода про сторічне партнерство повинна передбачати таку допомогу. Інакше, на його думку, вона не має значення. Поки російські війська наступають, Путін затягує переговори і не надає жодного реального документа. Поки С Ш А рахують дні, українці рахують обстріли. Чи наважиться Захід діяти рішуче? Мир – не риторика. Мир – це тиск. Хто натисне першим?